Всім привіт! З вами Limbria. І минулого разу ми начебто непогано налаштували виробництво у нас молока та молочних товарів. Якщо ви ще не бачили це відео, то дивіться, клікайте в правому куточку. А сьогодні розберемося трошки з іншим виробництвом. Нещодавно мені підкинули ідею розібрати пивоварню, скільки чого треба нам сюди. Насправді вона у мене не прям що дуже класно працює, як на мене. Можливо, я помиляюсь, але нам треба перевірити, бо я давно не дивилася, що там відбувається у мене в пивоварні. Але я знаю, що у мене були роки, коли пивоварня просто пустувала, не працювала, але я не слідкувала за цим, тому маємо, що маємо. І не завжди вони виготовляли мені пиво. Проблема була, звісно, що не вистачало ресурсів, тому вони не працювали. Не вистачало у мене, в першу чергу, ячменю, тому що хмілю, насправді, у мене прям вистачає. Я тоді, як робила собі ці хмільники, ладно, то був сад, але хмільники, де тільки можна, понапихувала, то з хмілем проблем немає. А от з ячменем з'явилося, тому я вирішила, що я заміню поля, де всюди я вирощувала пшеницю, у мене тепер буде ячмінь. Пшеницю можна закупити в Мерефі, тому проблема вирішена, і я можу закупляти її великою партією там зазвичай. А от ячмінь ніде закупити не можна, ну як в принципі і хміль, тому ми можемо тільки на себе покладатися для того, щоб зробити пиво. Але перш ніж ми подивимося і почнемо щось робити, нам треба, звісно, проаналізувати, що у нас є. В цьому нам допоможе наша статистика. У мене є дев'ятнадцять з половиною тисяч хмілю і десять з половиною тисяч ячменю, тобто майже вдвічі менше. Ну, приблизно. Мені цікаво, а давайте подивимося, скільки зазвичай ми виробляємо ячменю десь наявне. Ага, от дивіться, у нас наявне вісім тисяч шістсот було в шістдесят шостому, це два роки тому. Ми виготовили дев'ять тисяч, а витратили лише сім. Ага, слухайте. А дивіться, у мене останні роки рівно сім тисяч виготовляють. Ага, було витрачено, точніше, не виготовляють, витрачено. Витрачено вісім п'ятсот дев'ять. І було мало, тому що було, мабуть, мало ячменя. Хоча ні. Чи це, можливо, потім вони назбирали і з'явилося, звісно. Так, важкувато. Але я бачу, що останні роки вони по сім тисяч витрачають і все. Так, давайте ми хміль подивимось, що у нас по хмілю. Виробляють у нас приблизно однаково, десь вісім тисяч, супер. А витрачаємо ми останні роки теж сім, але ми могли витратити, скільки де? вісім п'ятсот дев'ять, тобто воно все в рівній кількості витрачається. То сім тисяч і тут дев'ять, ми на дві тисячі можемо більше, і ми ж з цього можемо взагалі-то зробити пиво, яке можна продавати, а воно на дорозі не валяється так просто.
Треба зрозуміти, в чому проблема тоді. Так, тоді дивимось, що у нас по пиву. У нас наявно три тисячі, півтори тисячі вже виготовили. Продано двісті вісімдесят, це місцевим. Так, а скільки ми зазвичай... Ага, ось, бачу, вироблено дев'ять п'ятсот, вісім п'ятсот, сім тисяч, сім тисяч. Останні роки по сім тисяч ми виготовляли. Тобто сім тисяч хмілю і сім тисяч ячменю дають нам сім тисяч пива. Якщо я правильно розумію, ну там плюс вода, звісно. Але ми можемо більше, тому що я бачу, що ми виготовляли дев'ять п'ятсот. Так, у мене вони завжди працюють. Так, весь рік. Весь рік вони працюють, але у мене зараз чотири людини. Я не знаю, чи допоможе, звісно, якщо я відкрию ще одну посаду, але давайте спробуємо. У нас зараз вже робиться перша партія, скоро дороблять. Друга, до речі, вже вариться, тобто скоро запустять. Зараз вони доприносять всі оці ресурси і запустимо третю партію. Якщо я взагалі правильно прослідкувала, якщо я правильно помітила, то сам процес ферментації триває приблизно один місяць. Плюс, звісно, нам потрібен час для того, щоб зібрати сировину, висушити хміль, солод, здається, зробити, і плюс сам процес варіння, і тільки потім вже ферментація. Плюс витрачається час для того, щоб вони побігали, але, на щастя, я зробила ж тоді одразу собі склади біля пивоварні, один для зберігання хмілю, один для зберігання ячменю. Ну і тут ще пиво, але зазвичай його продають десь інде або приносять на торгівельний причал. Звідки я його продаю? Дивіться, ого, у нас вже п'ять тисяч сиру. Все, добре, ми продамо, у нас скоро березень буде, будемо продавати. Але нас цікавить броварня. Тому, на щастя, вони можуть це все швидко принести. Якщо я найму ще одну людину, можливо, це буде ще в рази швидше. Я не знаю просто. Я не слідкувала зазвичай за цим. Якщо я правильно помітила, то за один місяць вони встигають зробити дві партії. Першу партію цю вони, мабуть, закінчать робити під кінець місяця, або вже навіть в березні. Потім ще буде друга партія, яку вони закінчать сто відсотків в березні. І у нас також третя партія. Але вони ще не зібрали, ще нічого не почали. Давайте ви швидесенько це все принесете, тому що було б непогано, якби в березні вони зробили ці три партії всі. Давайте зараз ми просто прослідкуємо, коли саме буде закінчена перша партія і як швидко вони зроблять мені другу та третю. Або навіть не так, ми просто подивимося, скільки партій вони зроблять чисто за березень, без урахування... А, ні, так не вийде. Ладно, з урахуванням того, що у нас ще в лютому оце вони збирають ресурси, варять і так далі. Головне, що партія буде закінчена саме в березні, скільки вони встигнуть цього зробити, і тоді буде нам трошечки зрозуміло. Але в середньому, я так розумію, грубо кажучи, за один місяць вони роблять сімсот п'ятдесят пива нам. Якщо в місяць вони роблять сімсот п'ятдесят, ну, грубо кажучи, тому що воно так не ділиться, але суть, я думаю, ви зрозуміли, То якщо ми це помножимо на дванадцять, це у нас буде дев'ять тисяч. Тобто в теорії за цілий рік вони в цьому році нам мають зробити дев'ять тисяч. У нас є достатньо ячменя і достатня кількість хмілю. Якщо вони використають мені весь ячмінь, звісно, а у мене ще він буде... Можливо, вони навіть зможуть, якщо я буду п'ятеро працювати, зробити мені більше. Я не знаю, чи це буде таке якось працювати, що вони все ж таки трошки швидше будуть приносити, воно почнеться швидше сушитися, варитися і швидше зможуть забирати. І подивимося, чи у мене закінчується ячмінь. Якщо він закінчується, у мене зупиняється виробництво, тому нам потрібно буде тоді ще одне поле з ячменем. Або подивитися, як у мене там його вирощують. Але знову ж таки, треба пам'ятати про те, що в мене ротації змінюються і, можливо, у мене не дуже рівномірна кількість. Тобто в цьому році можу я зібрати більше ячменю, у мене ж таке було. В іншому, наприклад, році я зроблю там менше або більше. От дивіться, у мене в минулому році майже на тисячу більше було в порівнянні з шістдесят шостим зібрано. А от в шістдесят п'ятому взагалі п'ять тисяч лише. Але мені здається, тоді я почала вже змінювати оцю ротацію, пшеницю замінила на ячмінь, і тому у мене дев'ять тисяч. Можливо, я помиляюсь, але бачите, воно все таке нерівномірне було дуже сильно. У мене навіть було, що не вирощувала ячмінь. Це погано. З хмільом тут прям достатньо. Можна було б навіть роздивитись варіант, що якщо у мене ячмінь цей залишається, до того, як зберуть нові жнива, і у мене знову ж таки буде багато ячменя, треба буде задуматись про те, що зробити ще одну пивоварню і почати там робити ще одну партію, наприклад, додатково. Це буде більше трошечки, але тоді я впевнена, що мені сто відсотків знадобиться ще одне поле точно робити. Але тоді ми вже будемо робити це для того, щоб розширити наш бізнес. Ну, я так сподіваюся. Все одно треба дивитися і перевіряти. Зараз ми дивимося, скільки партій вони зроблять мені за березень. Так, одну партію нам вже виготовили. Я трошечки схитрила. Я зробила так, щоб мені відправили зі складів тачкарі, принесли мені ячмінь і хміль, щоб мої працівнички в цей час займалися тим, що приносять воду. Але я забула, що треба ще дрова приносити, але вони зараз скоро принесуть мені цього. А куди у нас звільнилася ще одна людина? Звісно, що цього я не буду постійно робити, нехай вони самі це все приносять. Дивіться, у нас вже настав квітень, тому те, що я побачила, вони встигли реально за один місяць зробити дві партії. Дві ось ці, вони зробляться сто відсотків в квітні. Вони запустили третю партію, але я не певна, чи вони встигнуть це все зробити. Тому у нас виходить, що за цей рік вони встигли зробити дві з половиною тисячі пива. І я в один зі складів також додала, щоб у мене тут дрова знаходилися поближче, і вони змогли ближче носити. Ще у мене з'явилося те, що начебто мені здалося, що воду вони швидко використовують, але, здається, вона встигає наповнитися, плюс у мене ще є одна криниця, хоча її використовують місцеві.
Вода, можливо, стане теж проблемою. Якщо мені треба, щоб вони швидесенько принесли мені п'ятсот, а її немає, то це біда, вони будуть чекати або ходити кудись далеко. Я поставила ще одну криницю сюди робитись, вона буде чисто для виробництва, ну точніше для пивоварні у нас, тому подивимось, як це буде працювати. У нас рік підходить до кінця, ми можемо підвести невеличкий підсумок, що ми вивчили з цього, що у нас тут було. Хочу нагадати, я найняла ще п'яту людину в броварню, і вони у мене постійно працюють. Давайте подивимося, що у нас скільки всього виготовили кожного ресурсу, а потім скільки ми пива виготовили. За цей рік у мене зібрали десять тисяч ячменю. Непогано. Ладно. Це ж з урахуванням того, що раніше я його дуже мало вирощувала. І дивіться, витрачено одинадцять тисяч за цей рік, і у нас десять тисяч наявно, ну майже одинадцять тисяч ще наявно. Тобто це добре. Тобто по факту за цей рік вони використали десять тисяч, до наступного грудня вони цей запас в теорії їм має вистачити, щоб витратити його. Але у нас же осінню будуть жнива нові, і вони назбирають ячмінь. Тобто ще в запасі у нас буде лишатися запас ячменю на чотири місяці, плюс нові жнива, і у нас знову є наш ячмінь. Але ячмінь же у мене може вирощуватися не постійно в такому обсязі. Зараз будемо перевіряти. Давайте подивимося хміль. А от хміль у мене зазвичай в одному обсязі має вирощуватись, тому що там хмільники. До речі, а що у нас по хмілю? вісім тисяч за цей рік виростили хмілю? В минулому році шість п'ятсот, а що сталося? Слухайте, а що, що, щось прям дуже сумно. І дивіться, оце, мабуть, те, що я накопичувала, накопичувала, у мене було мало ячменю, і воно потихеньку росло до двадцяти однієї тисячі. А тепер воно потихеньку спадає, тому що ми використовуємо по факту десь десять тисяч, якщо разом з ячменем будемо це орієнтуватися. Якщо орієнтуватися по ячменю, то от ми одинадцять тисяч ячмінь і одинадцять тисяч хміль, то нам дві тисячі ще не вистачає. Є плюс в тому, що хміль вони починають збирати десь в липні, здається, липень-серпень. Тому поки у нас ще не настане сезон жнив ячменю, ми ще дозбираємо трошки хмілю, у нас буде. Але все одно, у нас трошечки нерівна кількість виходить, скільки я вирощую цього всього. Так, одинадцять тисяч я це все використала. Тепер дивимося пиво. Пиво я виготовила десять п'ятсот, у мене там ще виготовляється, тому чекаємо. вісім тисяч я вже експортувала. десять п'ятсот пива це вони зробили за рік. Пивоварня має такі спроможності. Тепер мені головне нормалізувати те, щоб у мене стабільно ячмінь був десять. Ну, навіть не ну, нехай буде десять, навіть десять тисяч, мені здається, цього достатньо, тому що потім будуть у нас жнива в новому сезоні. Цього вистачить, але от хміль трошечки не вистачає. Давайте перше ми займемося, подивимося хмільники. Скільки взагалі у мене хмільників? У мене сім хмільників, але вони різного розміру, тому що я їх впихувала там, де мені треба було зайняти чимось площу, тому що ось цей, а знаєте, що погано? Шкода, що, наприклад, це не як у нас поле, де ми можемо побачити, скільки всього у нас тут є. Я не знаю, чи Це те, що вони зібрали за цей рік, чи це вони частково вже відвезли, чи як, тому складно. Це в наступному році можна буде подивитися, якщо помітите, скільки саме саме цей хмільник, ну, кожен так перевірити, він виробляє. Цей дев'ятсот, ну, можливо, реально, що тут дев'ятсот, а тут тисяча. Якщо не позабирала, тут дві тисячі лежить, не знаю, чи воно лежить тут давно чи ні, але треба буде перевірити. Де у нас ще хмільник? Ось, він теж такий невеличкий. Так, тоді я пропоную, ми зараз поставимо ще один хмільник. Не знаю, правда, куди. Ну, тут далеко вже, правда, буде, але така галявина хороша. Пивоварні не хотілося б прям супер далеко, але я хочу великий зробити хмільник, просто один. У нас тут ще трошечки заважають дерева. Давайте ми ось тут, неподалік від будиночків, поставимо, по-перше. І лісопильня, щоб вони швидесенько поряд отут вирубали мені все. десять, ладно, прийдеться їм вирубати десять, можливо, поки у мене тут кам'яницю будують, вони це все вироблять. Буде все чудово. І ще я зараз хочу подивитися культури. І у мене вилітає гра. Помітила ось цей прикол, коли я тільки зайшла в гру і я відкриваю культури, тоді все нормально. Але якщо я вже пограла і відкриваю культури, воно багається ось так от у мене і вилітає гра просто. Це, до речі, ще влітку почалося. Я думала, можливо, це пофіксили, але ще ні. Ну ладно, можна пережити, не критично. Головне, що я зберіглася на всяк випадок. Так, дивимося культури. Скільки у мене полів вирощують ячмінь? Так, в цьому році у мене буде. Ну, в шістдесят дев'ятому, давайте порахуємо. В шістдесят дев'ятому один, один, два, три. Знаєте, що я можу сказати? Мені здається, у мене дуже погана ротація з ячменем. Якщо з соняхом я там ще якось хоча б щось намагалася коригувати, то з ячменем щось взагалі. Скільки, як у мене зазвичай вони вирощують? Так, давайте подивимось тоді на наступний рік. На, не, ну так, вже на наступний, сімдесятий. Один буде. А, я пропустила тут, що в мене чотири, чотири, я помилилася. Знаєте, що я хочу сказати? Мені здається, три, чотири, п'ять, ладно. А, ні, три, чотири, чотири. А, я... Боже, я забула, що в мене тут ще поля є. Так. Робимо все, переграємо. Я зараз дивлюся і потім озвучу, скільки полів у мене буде протягом кожного року. І я порахувала нарешті поля. Правда, я трошечки вже змінила, але давайте я потім зупинилася і все ж таки вирішила рахувати. В шістдесят дев'ятому році цьому у мене шість полів будуть вирощувати ячмінь. В наступному році я нарахувала лише три. В сімдесят першому і сімдесят другому буде п'ять полів, тому що у деяких полів у мене є ротація по три роки і потім повторюється в деяких, як отут, чотири, в деяких у мене навіть є п'ять. Але я думаю, що, можливо, ми зробимо так, що в цьому році у нас на одне поле буде менше, а нехай воно буде задіяно в наступному. Треба подивитися, а слухайте, якщо ми зоримо оце поле, ми можемо ячмінь. І це буде найлегший варіант, бо я вже бачу, що можна. Все, готово. У нас тепер буде п'ять полів. Ні, не буде п'ять полів.
Я не то зробила, я зробила сім полів. У мене ж в цьому році шість, ні. Нехай залишається як є, не пшениця, бо я зараз нароблю ділов. А чого у мене тут соняшник, картопля і льон роблять? Я чогось не розумію. Так, соняшник сто шістдесят тридцять. Яким чином у мене тут картопля взагалі взялася? Ні, прибираємо. Щось взагалі не то було. Десь у мене була така дуже дивна ротація, а я її загубила, уявляєте? Я ще й на неї дивилася, думаю, чого у мене воно саме так стоїть, а ніяк інакше. Давайте замість цієї картоплі, вона мені, в принципі, не треба. У мене сир продається, молочка, масло є. Давайте ячмінь. Ось у нас з'являється плюс одна, це вже чотири поля має бути. Мені здається, десь тут було. А, все, я знайшла. Ось вона. Господи, я така сліпа була. Чому у мене ячмінь? Пар ячмінь іде. Якщо можна зробити ось так. Єдина проблема в сімдесят першому у нас тоді буде на одну ротацію менше. Але можна зробити льон і ось так. Це треба або ще додаткове поле робити, бо сонях я не хочу прибирати. Мені здається, у мене ну, тринадцять тисяч, але вони це використають все. Знаєте, що ми можемо зробити? У мене ж то поля, вони ж не рівні. Я зараз навіть займуся трошечки тим, що візьму, порахую приблизно, скільки у мене може бути ячменю в наступному році від поля. Ну, здається, поживні речовини всюди їм вистачає, тому будемо рахувати максимум, а там вже як вийде. Дивіться, я порахувала, в наступному році, якщо все буде ідеально, вони мають зібрати десь одинадцять триста ячменю. В тисяча сімсот сімдесятому дванадцять тисяч має бути, тому що задіяно багато полів, які максимальні, ну, або доволі великі, дві п'ятсот, дві триста, дві чотириста, тому так і вийшло. Тобто полів менше, але ми можемо зібрати все одно більше. Тому можна трошки розслабитися, але нам треба хмільник. А це проблематично придумати. А знаєте, що я забула зробити? А, ну так, у мене ж ліс заважає. Я хотіла зробити його більшим розміром, але ліс трошечки мені заважає. Давайте я все ж таки візьму кудись сюди, впихну сушарка. Давайте десь ми приберемо. А ось тут сушарки немає. Ось тут буде у мене хмільник, значить, ще один. Можливо, це погана ідея. Ми перевіримо в кінці наступного року, чи треба було це робити, чи ні, щоб ви не повторювали моїх помилок. Ми поставимо ще один хмільник і будемо дивитися, що і як. Тільки я зроблю його таким же розміром, як ось цей сад, ну майже таким же розміром. Мені здається, ось так буде нормально. Спробуємо, принаймні.
Нехай будують навіть ось так. Змінимо, прибираємо ось це і будемо дивитися, як вони у нас будуть виготовляти пиво. Це можна буде тоді зрозуміти нормально, чи вистачає того, що в мене є для виробництва пива протягом всього року, без перерви, щоб вони це все робили. І дивіться, за цей рік минулий ми зрозуміли, що пивоварня може працювати постійно, і вона виготовляє десять п'ятсот одинадцять тисяч пива. Тобто в залежності від того, як вони там встигають, не встигають і так далі. Це спроможність нашої пивоварні. Я не знаю, чи може у мене бути більше. Я не пам'ятаю, чи у мене ця пивоварня коли-небудь виготовляла більше цієї цифри максимально. Ну, слухайте, до цього максимально в мене було дев'ять п'ятсот. Тобто ми навіть перевищили наші спроможності. Як буде далі, не знаю. Можливо, через те, що вони деякі процеси запустили в минулому році, і в цьому вони їх забирають, тобто пиво вже готове швидше, ну, тобто ми раніше отримуємо. Можливо, за рахунок того, що вони в минулому році встигли запустити виготовлення пива, а ми пиво це збираємо в цьому тільки році, ми в цьому році, можливо, у нас буде більше пива виготовлено. Заберемо це все. Це можливо, я не впевнена. Але треба не забувати про те, що ніхто не відміняв, як довго вони будуть ходити, приносити всі ресурси. Тому я не очікую того, що вони різко мені виготовлять двадцять тисяч пива. Все одно нам треба чекати. Чекати, чекати і чекати, поки ця ферментація, чи точніше варіння пива відбудеться. Я, до речі, ніколи не помічала, скільки часу займає для того, щоб вони самостійно взяли, зібрали сировину до моменту варіння. Тому що варіння я вже прикинула, десь місяць займає. Якщо вони будуть по п'ятдесят одиниць таскати, хоча, ну, склад у нас неподалік, то можуть і таскати так, хоча ні, можете так не таскати, щось ви дуже довго таскаєте, якщо чесно. Взагалі я вела до того, що якщо у мене отак будуть продовжувати вирощувати по одинадцять-дванадцять тисяч на рік ячменю, то я навіть почну його трошки накопичувати, і мені не буде куди його дівати. Ну, хіба що на корм тваринам віддати. Але можна ж, звісно, збільшити вирощування хмілю і зробити ще одну пивоварню. Можна почати з того, щоб вони просто виготовляли там одну партію, чи, я не знаю, ну, дві нехай партії. Просто менше людей працювало би, поки на всю потужність воно не запуститься. Або навіть, не знаю, можна було б розділити з одного боку, щоб і там, і там виготовлялося одночасно, але тоді у мене дуже швидко закінчаться ресурси, і вони нічого не будуть робити.
Ну що ж, у нас вже настав новий рік майже, вже кінець грудня, і так як я впевнена, що в пивоварні вже більше не буде виготовлено пиво, тому що одна партія щойно закінчилася, і це останнє пиво в цьому році буде. Тому пропоную знову-таки проаналізувати. Я трошечки додавала ротацію на наступний рік, в цьому я нічого не змінювала, але я додала два хмільника. І у мене встигли його зібрати, тому мало бути більше хмілю, і так і сталося. У мене тепер десять п'ятсот в цьому році було зібрано. Це на дві тисячі більше по факту, що доволі непогано. Ячмінь у мене зібрали, до речі, дванадцять тисяч. Я рахувала, що в цьому році у мене зберуть десь одинадцять триста. Був дуже хороший врожай, мабуть, я десь неправильно порахувала, але вже як є, я дуже рада, що дванадцять тисяч, краще нехай буде той запас. Запас хміля у нас також є, але у нас встигли за цілий рік використати лише по десять тисяч. Тобто, по факту, мені з головою вистачає того, що у мене зараз є. І пиво виготовило у мене десять п'ятсот, так само, як і в тому році. Тобто, для того, щоб у мене пивоварня працювала фулово цілий рік і могла виготовити десять п'ятсот, мені треба зібрати десять п'ятсот ячменю і десять п'ятсот хмілю. З ячменем все просто, тому що коли ви будуєте поле, ви одразу бачите, скільки ви зможете зібрати. То по факту нам на десять п'ятсот треба чотири дуже великих поля, це п'ятдесят на п'ятдесят і якийсь там невеличкий клаптик, або трошечки в розріз. Ви можете збудувати п'ять полів, у вас буде запас ячменю. Якщо вам його занадто багато, ви завжди можете це все скормити курям насправді. А от щодо хмільників, для того, щоб ці хмільники у нас виготовляли приблизно десять тисяч хмілю, ті, які у мене є, це дев'ять штук, тому що у мене вони трошки різних розмірів, я вже показувала, тому що я заставляла ними територію, тому, можливо, вам треба буде менше хмільників будувати, якщо ви будете робити їх максимальними. Так само, як я збільшувала розмір не ось цього, а ось цього хмільника, робила його більшим. До речі, дивіться, ось цей нефуловий хмільник у мене тисяча п'ятсот. Це доволі непогано. Тобто, по факту, мені треба такого розміру десь сім хмільників. Якщо, можливо, вони будуть всі абсолютно великі, то, можливо, шість. Я не зовсім знаю, який саме у них буде розмір, але принаймні по ось цьому я можу орієнтуватися, що він буде мені приносити десь півтори тисячі хмілю. Ось цей приблизно тисячу мені приносить. Тобто стандартний оцей хмільник, здається, він стандартний. Давайте навіть ми перевіримо. Так, він стандартний. Стандартний хмільник приносить десь тисячу. Давайте ми тоді прикинемо, якщо ми... Ось цей у мене був не повністю фуловий, не, не найбільший, давайте так, не найбільший. Ми зараз будемо його робити найбільшим, подивимося, порівняємо, наскільки саме він буде великий. Ну, виходить, що він в ширину буде трошки більший.
Я не певна, чи тут буде дві тисячі, наприклад, але, можливо, і буде. Якщо хтось знає, скільки хмілю можна виростити в максимальному хмільнику, напишіть в коментарях, буде цікаво, тоді буде легше порахувати, скільки дійсно хмільників треба. Але мені подобається закривати ось такі якісь ділянки невеличкими хмільниками, то там, то там є, плюс додаткова робота для моїх людей, бо в мене їх багато, їм чимось треба займатися. Тому ось у мене є і ось такі малюсінькі, які тут трошечки закривали ділянку, щоб вона не пустувала нічим, а тим більше після того, як сушарки я поприбирала, то тут можна ще якийсь невеличкий сквер робити або хмільник впихнути, якщо вдасться. Але то вже інша історія. І для того, щоб у мене дві пивоварні працювало, мені треба все це збільшити по факту в два рази. Треба буде більше полів, або щоб була частіша ротація, але частішу ротацію я навряд чи зроблю, тому що у мене в пріоритеті буде все ж таки олія. Олію я можу в більшість міст передавати, тому вона у мене на першому місці, а пиво лише в Панютине. І навіть якщо я попит там не прям що сильно одразу закриваю, нічого страшного не буде. Завжди можна буде взяти і колись поставити ще одну броварню. І дійсно, я думаю про те, що можна було б запускати, наприклад, тільки одну партію, щоб робили. Тоді пивоварня може працювати цілий рік в теорії, але мені треба все одно, щоб у мене вирощувало більше ячменю та хмілю. Але це якщо я тільки захочу. Я, до речі, не знаю, мої люди пиво їм перепадає пити? Ну, слухайте, їм перепадає трошечки. Не прям що багато, але трошки перепадає. Оці майже десять тисяч я продам навесні в Панютину. Там буде ще більше пива, тому нормально. Мені буде чим заробити. Можна одразу навіть поставити, щоб сюди приносили трошки більше. І ось таке у нас виробництво алкогольне. І напишіть в коментарях, які виробництва вам ще цікаво, щоб я розібрала, щоб вони повністю фулово працювали. Я з радістю це зроблю, тому що у мене ну, сто відсотків не все так гарно працює. У мене ще є тут, я впевнена, проблеми. До речі, які проблеми ви тут бачите? Я давно не робила відео, що у мене не так працює. А воно тут є точно. Мені хочеться зробити місто більш гарним. Я навіть дивилася, надихалася картинками, як люди це роблять. Вони публікують свої міста на Reddit. І я майже ніколи цього все ж таки не повторюю, тому що мені дуже лінь. Мені цікавіше зайнятися виробництвом буде, але, можливо, я колись почну краще і більше прикрашати своє місто. А поки що я вам покажу ось таку невеличку прикрасу для завершення цього відео. Я тут зробила таку зону відпочинку, капличку поставила навіть, і тут ще потім я доставлю якісь лавиці, прикрашу трошечки кущиками, і у мене висадили навіть тут дерева. Буде така стежечка головна, точніше вулиця, це не стежка, це вулиця у нас дорога. Дорога, яка веде на вихід з міста. Я сподіваюся, це відео для вас було корисним. Якщо так, не забудьте поставити лайк. А ми побачимося вже в наступному відео. Всім дякую, всім щасти, всім па-па!